Ого, вау, вау, який кадр, який кадр, який кадр. Аня, не порть його, не треба сюди заходити.
Іди нахуй.
Не треба. Не треба.
Ева, квіти зів'ялі малювати на стінах.
Віти зв'ялі малювати на стінах.
Всім привіт! Ви на каналі Крапка Кома, з вами Марта і Аня.
І сьогодні ми поговоримо про дуже класну, а може і ні, книжку «Дівчина чи то дівчинка з ведмедиком» авторства В. Домонтовича.
В Володимира чи Винниченка, чи Василя.
А там, до речі, типу В. Крапка, там не пише ім'я.
Ну, але по секрету скажемо, він Віктор!
Петров.
Про сам твір є багато що поговорити, але і його біографія надзвичайно цікава. Марта прямо захопилася нею. Вона буде розповідати, я буду доповнювати те, що знаю, тому що дійсно є багато що поговорити.
По-перше, що я хочу сказати, Домонтович мені нагадує ось цей звук з TikTok.
Тому що треба не всякой хуйней займатися, а жити интересно, читати книжки, бути шпионом, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Марта, топ п'ять цікавих фактів, що тебе зацікавило в Домонтовичу.
Він шпигун подвійний, а може і потрійний. Він дуже любив дружину Зерова. І він її любив під час того, як вона була в шлюбі з Зеровим. Він, він...
По-дружньому просто.
А, в нього дуже багато регалій. Він там, ну, ким він тільки не був, в тому житті регалій.
Ригав?
Що нахуй?
Пожалуйста, виріж.
Значить, почнемо. Віктор Платонович Петров. До речі, типу, ну, понятно, що він філософом став.
Угу.
Значить, псевдонімів в нього, як і життів, дуже дохря. Він був е, В. Домонтовичем, е, Віктор Бер, Віктор Петренко та Борис Веріго.
І Борис, да.
Ну, він... Борис Веріго, да. Ну, йому, напевно, надоїло ім'я Віктор. Чим він мені подобається? Тому що він є український письменник, філософ, соціальний антрополог, літературний критик, археолог, історик і культуролог, доктор історичних та філологічних наук і ще, скоріш за все, шпіон.
Шпигун.
Шпигун.
Жесть! Свій псевдонім, до речі, який читається як Дамаунтас, він взяв з литовської мови, і воно означає той, що багато каламутить. Це, до речі, дуже прям про нього, тому що сам по собі Домонтович, його взагалі твори варто сприймати як такі, в принципі, доволі іронічні, і в нього немає ніколи чіткої позиції. Він дуже такий, в нього біографія багатогранна, типу, він і такий, і такий, і в нього твори теж там дуже багато різних думок, алюзій, ну, коротше, читати, не перечитати. І ми сьогодні будемо говорити про твір «Дівчинка з ведмедиком», типу, його можна сприймати як просто романтичний твір, а можна як твір, де є, ну як романтичний, такий трошки педофілійний, а, <laughs> типу, не, не смішний жарт, просто дійсно можна сприймати як такий твір, а можна і як, а можна і як твір, якому можна дуже багато що для себе дізнатися нового, і тому його цей псевдонім, той, що багато каламутить, він дійсно багато каламутить у своїх творах, і там умовно там двісті сторінок вмістити стільки інформації, це круто.
Просто трішки.
І мені подобається його стиль написання. Як взагалі ми дізналися про цю книгу, Марта запропонувала її прочитати, тому що Христина Соловій говорила в своєму інтерв'ю про, е, типу, те, що вона якби наслідує, типу, та, що щось вона якби, ну, прообразом.
Е, ну, типу, що вона німфетка.
Так, і вона говорила, що
А ми дуже актуальні. Коли там ще був інтерв'ю з Соловій. М-м-м.
і вона говорила, що це типу пішло з Набокова, потім така, ні, ні, не Набоков, а Домонтович. І, власне, ми подумали відразу, що, типу, ну, дівчинка з ведмедиком, що це, типу, ну, щось похоже на Набокова.
Це, до речі, типу, він написаний набагато раніше від Лоліти, але, чесно кажучи, я не бачу ніяких паралелей сильних. Типу, ну там в них був різниця віці, і він її романтизував, безумовно. Але як мінімум, коли він приходив просити руку, чи то в Зіни, чи то, як звати її сестру?
Леся.
Чи то в Лесі, не було такого, що він же такий старий. Вони очікували, що він приходить, типу, просити руку в когось з них.
Ну, знаєш, що моє сходство? В тому, що, типу, от коли він, знову, ця сама романтизація, типу, те, що дівчинка собі, дитина явно з максималізмом, типу, вона щось там дозволяє собі якісь різкі висловлювання, те саме, типу, загравання, дитина може не розуміти, що вона ще робить, да, вона показує свої ніжки, да, вона показує.
А вона там старша, ніж Лоліта.
Так, однаково, шістнадцять-сімнадцять це наша дитина, типу, і суть в тому, що та яка мені вже вісімнадцять.
Ну так. Ну, до речі, така, як ми.
Іполіт виходить на площу і бачить Зину, і такий: о, вона чекає мене, вона мене хоче, Зина тепер мене точно хоче, а вона просто вийшла. І так само було з Набокова, але ми про російське не говоримо.
Дисклеймер! Тут будуть спойлери.
В чому сюжет твору? Сюжет твору в тому, що сім'я Тименєвих е, має собі двох дочок, Зину молодшу і Лесю старшу. І вони запросили до себе вчителя, типу, репетитора для їхніх дочок.
Ну, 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 це не початок прямий. Е, на початку твору з'являється чел, ім'я якого я забула, але це такий персонаж, якого не буде на протязі цілої книги. Він з'являється чисто для того, щоб нас сповістити, що ем, Іполіт колишній, ну не то, що колишній, він інженер, і коли, ну, раніше працював на заводі, а завод закрили.
Угу. Так, дякую за...
Чисто такий ситуативна, просто початок, щоб описати героя, не через «я Іполіт, я працював інженер, точніше, я працював на заводі, зараз працюю вчителем».
Так, це, до речі, от цей прийом мені не сподобався, тому що я почала себе, типу, грузити. На що там той чел, що він говорить, яка його роль. Мені легше, коли просто Іполіт був мужик хороший, невисокий хлопець, козак. Бо чесно, це трошки мене запутало. Але бачите, мені парубок моторний, і хлопець хоч куди козак.
Е, Еней був парубком моторним.
Тоже далі не знаєте, да? Була там дівчинка Леся старша, така доволі, типу, стримана і якби схильна до патріархальних канонів. І Зина з таким трошки шилом в сраці, типу, що... <laughs> Ну, типу, вона просто постійно, типу, намагалася себе від цього патріархату, від стереотипів, від того, що їй нав'язували, відділити.
<laughs>
І, власне, ось потрапила вона на Іполита. Весь твір Іполит переконує себе, що в неї щось, що Зина до нього щось відчуває. А Зина просто така, типу, доволі капризна, вона постійно говорить про те, що, типу, а таке ваше бачення про те, а що ви думаєте про те? І йому здається, що вона від нього щось, типу, ну, якось натякає йому на щось. Плюс вона доволі відверто на той час говорила про секс, типу, що ось там я там не вважаю, що цнота це щось, типу, таке, чим треба пишатись і так далі. І, типу, вона випереджувала фактично час цими думками.
І розігрувала бурхливу уяву старого маразматика.
Тут я хочу сказати те, що Домонтович, взагалі Петров, в своїх філософських працях він багато чого оглядав, от, типу, про історію змін культурно-історичних епох. І це дуже видно, як мінімум, в цій книзі, бо до доктора Серафікуса я ще не дійшла, ми ще не дійшли. Але тут видно, типу, що Зина, вона випереджає свій час. І всі інші, які стоять на місці, які чекають, ну, типу, вони бачать, що йдуть якісь зміни, але вони не хочуть, щоб мінятися, вони ще не готові мінятися. І Зина, яка вже, ну, типу, вона готова до революції, і їй шкода, що це не відбувається з нею. Але оскільки немає ніяких, типу, людей, які би в цьому їй помогли і наставили її на шляху, їй приходиться викручуватися власними способами, може, не надто хорошими.
Так, і от, до речі, якщо тако подумати, то, по суті, в чому полягала суть Зини? Зина в кінці, в кінці кінців все ж е, до неї почав, до неї мав свататися ось цей Іполит, батьки були навпаки тільки за їхній шлюб. Але коли Іполит прийшов свататися до Зини, вона виходить і каже знамениту фразу «Я віддалася двірнику».
До речі, я думаю, що вона не віддалася. Ну, це ж треба встигнути. Я собі просто уявляю, просто двірник стоїть такий.
Марта Секс це не п'ять днів.
Так, блядь, ну приходиш, блядь, стоїть двірник, ти до нього підходиш, кажеш, я тобі зараз віддамся. І він такий, давай. Ну і він як мінімум задасть це питання, з якого хера? Як мінімум налякається, як максимум, я не знаю, типу, з розуму зійде.
Ну, до ре... до речі, реально.
Що я хочу сказати про Іполита? По-перше, він дуже суперечлива особа. То він каже, що мені дуже важко даються слова, мені вони, ну, вони завжди мене підводять. А то він, блядь, говорить з тим чуваком про вбивство і там просто таку затирає, просто якусь, не то що маячню, ну так щось там, там такі звороти, що я така, їба, чел.
Так. Угу.
І друге, те, що, ну, дивіться, чел каже, я збираю книжки, але я їх ненавиджу, я їх не переношу. Я знаю все, типу, про, ну, палітурки, про форзаци, ну, коротше, про, я все про це знаю.
Угу.
Але я не читаю книжки. І що він робить? Він у кінці буквально цитує книжку, буквально цитує Макіавелі.
Іполит зрозумів Зину через Макіавелі. Є сенс почитати Макіавелі. І так само, пам'ятаєш, ти мені розповідала, що він втілив в образі того, що, боже, Зерова він з кимось асоціював.
Е, він втілив в образі, ну, не втілив образ Іполита Зерова, просто Зеров дуже любив збирати книжки, він дуже, типу, ну, бібліофіл, типу, то, що любить книжки.
Угу.
А, ну, і він, типу, підколов так само Іполитом, підколов Зерова. Ну, це не достовірний факт, це я просто десь прочитала.
Е, бібліофіл, типу, <laughs> чувствує Біблію. Також у творі була ще персонажка Марія Іванівна. Це вчителька, з якою Іполит мав е, сексуальні стосунки в період, поки там Зина була десь там в від'їздах. Тобто, <laughs> та-та-та, шістнадцять років.
В від'їздах по роботі.
Тобто, в тому суть, що, типу, в нього була ця дівчина, вони з нею, жінка вже скоріше, вони з нею там зустрічалися, собі гуляли, цілувалися, займалися тим, що там треба для здоров'я, але <laughs> суть в тому, що він про неї сказав таку фразу: вона завжди була акуратною і не змушувала себе довго чекати. Вона була зручною для нього. І це для мене найжахливіше в тому плані, що просто Він, е, як ти сама говорила, типу, він не говорить так про Зину, як про Марію Іванівну. Марія Іванівна, подумаєш, там з нею переспав. Добре, Бог із нею. Переспав із Зиною, відразу треба заміж, бо як же ж я ж споплюжу її честь. А те, що ти з тою жінкою, типу, це все робиш, жінка, а, а як вам той факт? Він з нею переспав, потім йому стукає в голову, ой, а я ж взагалі-то люблю Зину, піду-ка я шукати Зина в Росії, він ходить по Україні, шукає Зину. Ну, геній, може десь там на кордоні, да? І він ходить, бігає, шукає, а та Марія його чекає весь час. Це нормально? Бо він знає, що вона така, що ну, почекає, ай, Бог із нею.
А як тобі той факт, що він буквально там цитата, ну не пряма, не повторю пряму цитату, що він каже, ну їй там недовго лишилось жити, що ти <laughs> ну, там пару років і помре.
От дивися, ти сама зауважила, він з Марією е, мав інтимний зв'язок, заміж не бере, бо вона вмирає, пам'ятаємо. Мав інтимний зв'язок з Зиною і зразу заміж. Або вони багаті. Він же ж бідний, і він них там взагалі працював, ну, типу, за що, ну, типу, бо в нього не було грошей, він тут не підпрацьовував. А в них сім'я дуже заможна. Може, він просто хотів цей, на подсосик. <laughs> Ну, типу, а, а може, а чого таке ніхто не розглядає? Так, з такої точки зору.
Е, ну я щось не думаю, що так, але чесно кажучи, там же ж на початку він прийшов до них з санями, і йому, йому кажуть,
А що не з Дімами?
він прийшов з санчатами, бо він чи то мав йти по пайок, чи то йшов з пайком, я так не пам'ятаю.
Угу.
Але йому кажуть, а що ви Іполите? На санчатах катаєтесь. І там була пряма цитата, типу, що він, ну, багатий бідного не зрозуміє, по суті, що вони цього не розуміють.
Так.
А потім ти розумієш, що, типу, на початку чел, ну, бідував.
Да.
Він, типу, по пайок йшов. А потім він каже, у мене вдома дохуя книг. І я їх не читаю.
Угу.
У мене вдома більше двох стільців.
До речі, так. Чекай, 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 зараз такий прикол в голові. Е, дивись, в тебе є три рослинки. Г, А і І. Ти А і Г полила, А І, і полит. <laughs> Це якби ми говорили, ну, типу, трошки.
А і Б сиділи на трубі.
Сиділи на трубі.
Мені дуже подобається цитата: «Пожне бурю не той, що сіє вітри, а той, хто змагається їх не пустити».
Угу.
І це дуже класна цитата, того що, по суті, так і вийшло. Чел не удупляв, хоч йому і сказали прямим текстом, чувак, не роби цього, можуть бути абсолютно інакші наслідки. І з одної сторони, це, ну, типу, Іполит трошки не думаю, бо він старший, він має розуміти хоч трошки щось більше, ніж е, ця маленька дитина. Ну, не маленька, ну ладно, цей підліток. Але, по суті, він теж, типу, ну, такий странний чел.
Питання, чи кохає взагалі він її? Якщо ти її кохаєш, то не будеш... Вона сказала, я не хочу заміж, я не хочу, не роби того, прийми мою позицію. І він це робить.
А він, до речі, теж, типу, дуже дивний чел в плані того, що от він приїжджає в Москву такий, зараз я зустрінуся з Зіною. І йому лишається буквально перейти їхній поріг їхнього будинку, щоб з нею зустрітися. Він такий, Та ну ні. Та напевно не треба.
Це, це, до речі, так було дивно, щоб ви розуміли, вони з сім'єю Теменєвих поїхали собі в Москву на відпочинок, умовно. Він в Києві, це три місяці поки літо. Він кидає свою Марію Іванівну, з якою він собі там має м- тусовочку літом, і їде в Москву без запрошення. Його ніхто не запрошував туди. Він просто такий: о, а я на правах просто якогось лакея в їхній сім'ї зараз приїду. І такий: привіт, ніхто ж не знає, що вони з Зіною навіть що тоді нічого взагалі не мали. А якби і знали, я думаю, це було б трошки, ну, дивно. Бо до весілля ж, типу, на той час вважалося нормою. І взяв він її заміж, батьки ж не знали, що в них щось було, тому він взяв її заміж, розумієш? І він якось намагався її спиняти, він казав їй, типу, ви, Зино, надто тверезі і розсудливі, ви поводитесь не як дівчина, а як жінка, яка багато бачила, пізнала і пережила. Цими словами він показує їй, немов би, що ти права.
Ти не така, яка всі.
Да, да, типу, що ти,
Ти доросліша за твоїх однолітків.
е, ти думаєш не на свій вік, ти така...
Я тебе вибрав не тому, що я мені мого віку не дають.
<laughs> Угу, угу. Ну, йому, до речі, в нього є варіант. І от він, розумієте, він цими словами, типу, закидає їй, що вона робить все правильно. Я не заперечую, просто Зина, знаєте, це типу, як, не знаю, дай пусти козла в огород, він ще й по капусту піде, чи як там говориться, я не знаю. Ну, суть в тому, що, а, дай дурному граблі, то він ще й голову розіб'є, чи як там. Ну, коротше, Зина, вона має дуже багато енергії, вона має кінцеву ціль, але вона дитина. І вона однаково трошки не може раціоналізувати всю інформацію. Вона познайомилась там в Москві з письменником, який їй це все нав'язав, всякі ці прогресивні думки, правильні думки. Але вона все...
Правильні її думки?
Ну, думки, що жіноче тіло, типу, це її тіло, що цнота нічого не вирішує і так далі.
Ну тут я погоджуюся, але сам письменник, він такий трошки, ну, дивний. Як я зрозуміла, Домонтович взагалі дос...
Письменник дивний.
висміює його. Мене ще дуже здивував цей факт, я коли дочитувала книжку, ну я типу прочитала цей момент, коли вона вистрелила в того чувака, а потім вона вистрелила в ногу ем, Іполита, і так все описувалось в ногу йому.
Вона, стоп, вона від плоти вистрілила? Я забула це. Ого.
Вона вистрелила в ногу, і він описує усі, коли він вже розуміє, що це була е, Зіна, він це все описує, і я читаю, і в мене враження, типу, що вона померла. І я читаю, читаю, така, вона в кінці померла. А потім я така, Ані, вона ж в кінці померла, ні? Вона каже, вона каже, я теж, типу, перечитую, і я бачу, там не було такого, не описували, що вона померла.
Да.
І, і ну, для мене це не то, що дивно, це просто описує, що от для нього важко було змиритись з тим, що вона, типу, стала ш**. І він так її описав, що я от реально я читала, хоч не було того рядка, що вона вистрелила в себе, що вона щось з собою зробила. Я от читала, і я думала, що вона в натурі померла, бо він так це все описував, що, ну, я в це повірила.
Знаєш, що мені нагадує Лесю, боже, Ліну Костенко?
Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Вона вище була, а його для нього любов — це оця галушка, вареники і кольцечко на пальчику. А для неї любов — це щось вище. І типу,
Так нам там не про любов, мені, там, мені здається, там взагалі не про любов, там про те, що вона хоче революції, що вона хоче щось зміняти, що прийшло нове покоління, вона наймолодша, вона бачить світ зовсім по-іншому.
ну і там, ну, любов.
А вони всі тупі, ну типу, ладно, не тупі, вони просто старого покоління, вони не розуміють, що вона в нього хоче, вони не хочуть мінятися.
Ну,
Там на початку буквально, що типу, там скінчилась війна, що там цей, зараз почнуться ось ці зміни.
угу.
Шкода, ну, типу, що починаються ці зміни, що ці зміни, кому вони потрібні. А вона хоче ці зміни, вона прагне ці зміни, вона хоче, щоб хтось її наста- настановив на ці зміни.
Так.
А нема нікого, навіть той один чел, на якого вона там когось цей, просто помер. Хоча він теж, типу, не сильно був такий якийсь, ну, правильний, ну, ладно, типу, він, може, в чомусь їй поміг, в чомусь, але не дуже сильно він був правильних думок. Я кажу зараз про письменника, який ось цей письменник має чинити мешти.
Іполит, ну, щось з нею відчував, типу, в плані кохання, однаково якісь емоції.
Ну, мені здається, це, це такий, ну, прикол, знаєш, коли ти щось хочеш, навіть ти це хочеш не того, що ти це хочеш, а того, що це тобі недоступне.
Дивися, да, офігенна паралель, він же ж книжки збирав, просто їх не читав і ставив, в нього є цитата.
Угу.
Книжка, що її куплено і оправлено в належну оправу, здавалася мені приборканою і переможеною.
От, так само він хотів зробити і з Зіною.
Так само хотів. Але я от думала, що Зина, типу, що вона якби, ну, не то, що, типу, там не кохає його, нічого до нього не відчуває, просто як предмет, предмет революції, предмет стати, типу, тою, що може щось змінити. Тоді чого вона, коли переїхала в Німеччину, коли вона вже може будувати своє життя, там тири-пири, тири-пири, пише в листі йому. До речі, там так цікаво, що там лист, а всередині там потайний, типу, кишенька потаємна. І там пише, що, типу, ти всьому винен, ти все зіпсував, типу, ти там такий сякий сякий. А ще знаєш, що хотіла би з тобою обговорити? Е, про Миколу Буцького. Це вже в кінці на останніх сторінках з'явився персонаж, який е, вбив, вбив свою, знаєте, вбив свою дружину, бо дуже її любив.
То, що помер? То, що вбив.
Як вам таке? Дивіться, він її, він вбив свою дружину, бо дуже її кохав.
Ах ти ж йо! А, я твою мать!
Я... Це називається гігіл. Гігіл — це означає кусати, бити, ну, окусати, обіймати, щипати кохану людину, бо ти її дуже любиш.
<laughs>
Що сталося? Типу, як я зрозуміла, то в нього було вже небагато грошей, типу, а жінка, ну, типу, що треба чимось там і сім'ю утримувати, і годувати, і це все. І він такий, а що то мені з нею робити? О, а давайте я її вб'ю. Ну, типу, він, він так подумав, якщо я від неї піду, то, типу, я буду за нею...
Нас вона шлюхою.
Да, вона стане, да, вона стане шлюхою. Це, це теж, ну, типу, що? І часто, коли я читаю Домонтовича, а, яке в мене було враження, коли я його читала, я думала, що взагалі якийсь іноземний письменник і дуже давній.
До речі, да, і, ну, я, е, ні, я читала, і я така, ну це десь не в нас відбувається.
А він наш.
І кожного разу, коли там було щось типу слово Київ, я така, а, а, мені уявляти Київ.
Угу. Да, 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 да. Що кинути я її не можу, стане повією зараз. Піде попід, піде по парадних, помре з голоду і отче, йде вихід. Коли б я її не кохав, але я її кохаю, кохаю так, що раніше так нікого не кохав.
І він, типу, не знав, що робити, і вирішив її вбити. І потім його арештували, і навіть був, типу, щасливий, що то ладно, арештували, та й Бог з ним, типу, ну, е, ну, я теж не знаю, як це робити, і найголовніше, я не розумію, для чого це ставили в твір. Явно треба було знайти якусь там підказку до всього, що сталося, але я її не, не зуміла знайти.
Я теж щось не знаю, для мене воно якось важко далося, я не змогла якось побудувати, не то, що свою теорію, якось, ну, чи він добрий, чи... Ну, типу, ясно, що не добре, типу, вбивство ніколи не є добре, просто якусь е, моральну оцінку дати цьому всьому.
Дякую, що
Хочу сказати, просто як філолог, мені дуже сподобалась цитата, де філологиня, спасибі, колега.
філологиня.
Я думала, ти мене вкусиш.
Як падре.
<laughs> Мені дуже сподобалось момент, де Гриб, по-моєму, такий каже:
Мухомор чи бліда поганка, я не знаю.
«Бліда поганка, це ти».
<laughs> І три бліда. І така поганка, ух.
Де він каже: а я займаюся старослов'янською. Ну, я то, я, чесно, я не бачу теж сенс в цьому. Я займаюся, бо я знаю, ну, що ніхто більше не займеться. Воно, воно мені теж нахрен не впало.
<laughs>
<laughs> І я така, а я якраз перед тим робила старослов'янську, така, я розумію це.
Неправда, це реально цікаво, Ніславська, це дуже цікаво.
Мені цікаво, мені єдине, що мене потішило старослов'янське, що я там десь читала, читала, а потім я дивлюся, місяці ж теж, типу, пішли старослов'янської. І я Марта, але це не по-російськи березень, це по-старослов'янськи березень.
Загалом, на цьому у нас все. Відео, мені здається, вийде доволі довгим, але, типу, доволі дискусійна книга. Ми радимо її прочитати, тому що, по-перше, в нього дуже цікава біографія, про неї ще буде окреме відео. Книгу варто прочитати, щоб бачити, що боротьба за щось нове завжди супроводжується якимось болем, втратами і пожертвуванням собою. А також вкотре упевнитись, що стосунки дорослого мужика і дитини – це не є норма. Загалом, е, рекомендуємо читати українських авторів і, в принципі, читати книги. Марто, щось ще узагальне?
Е, хочу сказати ще, що ми маємо не забувати те, що це інтелектуальний роман, і Домонтович вкладав, ну це можна читати як роман, але він вкладав туди ну, дуже багато інших сенсів, які ми теж навіть не всі змогли розібрати. От у нас виникло дискусійне питання про на що там було вбивство. Але, по суті, він дуже добре показав, що там головна ж тема стику е, поколінь. Те, наскільки вони відрізняються один від одного, і навіть якщо ти молодший від твоєї сестри на два роки, як ти можеш відрізнятися думками і всім іншим.
Угу.
Е, не знаю, чи він нас чогось вчить, але він тебе чогось навчив.
Навчив, що нас теж з тобою різниці півроку, але я генійка, а ти, ну, Марта. Березень.
Е, одного разу просто, на кінець, на кінець просто одного разу я вам розкажу одну таку історію і будемо закінчувати.
Під Полтавою.
Одного разу ми їдемо, значить, в метро, і каже мені Аня, каже: Март, Я недавно думала, що в мене шизофренія. Я так почала переживати, думаю, в мене ж в мене шизофренія.
Я казала.
Але я почитала. Ти можеш так не <laughs> Але я почитала, ну, типу, як поводять себе люди, які мають шизофренію. Вона каже, а там пише, люди, які мають шизофренію, вони не визнають, що вони мають шизофренію. І вона каже, у мене, напевно, немає шизофренії, бо я визнаю, що в мене є шизофренія. Всім дякую, з вами була крапка, кома, Марта, Аня. Дякуємо за перегляд, до зустрічі.